Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. одинадцяте січня, дев'ята година ранку. У мене підписниця запитувала ось таке питання. Наташа Масич. Дякую. Подивіться, будь ласка, Соледар. Чи відкинуть наші хлопчики ворога? Слава Україні, слава З С У. Так, пані Наталія, будемо дивитися ваше питання. Давайте подивимося спочатку. Так, прогноз буде з одинадцятого січня по вісімнадцяте дев'ятнадцяте січня, тобто на тиждень. Соледар, будь ласка, покажіть, яка там ситуація у орків. Ситуація у орків. Соледар. Що там відбувається в Соледарі? Ситуація у орків. Колода Deviant Moon. Побачимо, що покаже. Орки. Яка ситуація в Соледарі? Соледар. Ситуація у орків. П'ятірка мечів. На жаль, дуже-дуже недобре. Вісім кубків, дев'ять жезлів, туз жезлів. Так, тут п'ятірка мечів, король мечів, єрофант, король жезлів, десять пентаклів. Якесь у них велике там підкріплення, на жаль. П'ятірка мечів – це карта війни. Хочеться так сказати, фраза прийшла «Мы за ценой не постоим». Це карта пірової перемоги. Будуть усіювати трупами. І в них така задача, навіть коли взяти місто, все одно знущатися, руйнувати. Ось бачите, який неприємний оцей язик показує цей персонаж. Будуть вони там стояти не на життя, а на смерть. Дуже військові, ось король мечів. А ну, давайте подивимося, що тут. Вісім кубків – це карта відходу. Але далі у нас іде дев'ятка жезлів і туз жезлів. Я так розумію, що відходити заборонено, тому що є якісь заградотряди, чи якщо, якщо буде відхід, то Ось дивіться, дев'ятка жезлів і туз жезлів. То їх розстріляють свої ж, я так розумію. Дуже багато вогню, дуже багато їх полягло вже там, дуже багато оркам перепало і від наших, вони биті, перебиті, але при цьому вони йдуть в наступ по п'ятірці мечів, незважаючи ні на що. І по тузу жезлів їм постійно дають молодняк, нове підкріплення. Бачите, держить дитину жінка в руках. І ось цей жук на вогні. Я думаю, що у орків там чмобіків поставляють ось цих вбито, ліквідовано по вісьмірці кубків. Також можна вважати карту відходу з дев'яткою жезлів поряд. Але нові-нові поставки плодяться, як таргани, оці чмобіки. Одних вбили, інша партія пішла. Ось якось там безкінечний, як конвеєр ось цих окупантів. І дивіться, сила. Бачите, сила, дуже багато йде туди підкріплення, дуже багато трупів орків, але вони туди далі лізуть і лізуть. Дуже-дуже ситуація критична. Бачите, четвірка пентаклів. Їм сказано стояти там на смерть. Як я вам сказала, дивіться, бачите, смерть так і випадає. Вмри, але не відступи. Ось така там ситуація у орків. І королева мечів. Дуже багато трупів, дуже багато поранених. Бачите, кров'ю е- земля. Ой, як, як важко навіть за орків це говорити. Всіяно трупами. Світ. Світ – це до окупації. Робіть усе, але це місто візьміть. Якось дуже велика їм туди йде поповнення, дуже багато вогню і смерті. Ось, бачите, смерті. Страшний суд. Одних вбили, інших прислали, бо суд – це ще й карта відновлення. І ось без кінця, без кінця, от там нові поповнення. І, е, на жаль, п'ятірка мечів, це вони там дуже воювати націлені, дуже так серйозно. Давайте подивимось, яка ситуація у З С У в Соледарі. З С У. Наскільки міцно тримають місто З С У з одинадцятого по вісімнадцяте-дев'ятнадцяте січня прогноз. Таро прогноз Соледар.
До вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня. Сьогодні одинадцяте січня, тобто на тиждень прогноз. Ситуація <coughs> ЗСУ в Соледарі. В Соледарі ситуація для ЗСУ. Дві карти витягнули, значить так треба. Ситуація ЗСУ. Королева жезлів. Наші хлопці також не пасуть задніх, вони також добре воюють. Рицар пентаклів, повинно бути їм якесь підкріплення. Далі сімірка жезлів. Наші хлопці також воюють. Бачите, тут один проти скількох людей внизу, але вони на горі. Незважаючи на те, скільки чмобіків, наші все одно відбивають ці атаки, хоча там дуже-дуже важко втримувати оборону. Четвірка пентаклів, дуже багато обстрілів, трійка мечів, дуже багато поранених наших. І, на жаль, дуже багато по сімірці кубків. Ви самі розумієте, якою ціною дається перемога. Тому донатьте ЗСУ, допомагайте молитвами, грошима, всім, чим можете, тому що поки ЗСУ стоїть, поки ви можете спати в своїх ліжках, дивитися. Ох, я ж казала, бачите, смерті. Смерті, дуже багато смерті. Наших там теж дуже-дуже багато полягло. На жаль, бачите, ось ці янголи, які... Ви бачили, як у ЗСУшників випадають янголи? Вони, ці душі, змивають кров'ю всю карму України негативну. І ці янголи будуть допомагати, але, на жаль, багато смертей. Бачите, ці дві карти разом впали. І ось тут смерть, тут янголи. На жаль, Царство Небесне всім нашим воїнам, які полягли. І будемо сподіватися, що держава і все населення буде все ж таки пам'ятати цей подвиг цих героїв. Король мечів. Дуже добре, що випало це на наших воїнів, тому що король мечів – це конкретно карта воїна. Далі у нас п'ятірка пентаклів. На жаль, не хочеться мені так говорити, але дуже добряче нашим хлопцям там перепадає. І, на жаль, по п'ятірці пентаклів це не вистачає, скільки треба озброєння. Дуже багато отримали поранення, бачите, це карта інвалідності. Але ж все-таки королева жезлів на дні, наші хлопці вистоять, я в це вірю. Давайте подивимось ще додатково карту, який же фінал все-таки для наших ЗСУ буде в Соледарі на цьому тижні.
Четвірка жезлів. Будуть тримати місто, слава Богу, З С У буде тримати, але пам'ятайте, якою ціною. Вони платять своїми життями за те, щоб місто це втримати. Так, що подивимось ще для Соледару? Чи буде в оточенні? Давайте подивимось на іншій колоді. Це таро у нас наслідків, автотарот. Дивимось на колоді, чи буде на цьому тижні оточення Соледару російськими окупаційними військами. Точніше, не оточення, а чи візьмуть вони це місто під контроль орки. Чи візьмуть орки під контроль Соледар? Давайте витягнемо три карти. На дні закохані. Це все-таки карта вибору п'ятдесят на п'ятдесят і дев'ятка кубків далі. Дивимося оточення Соледару. Вісьмірка пентаклів, вони працюють, повішений і паж мечів. Я думаю, що місто їм взяти не вдасться на цьому тижні, але вони над цим дуже працюють. В них є затримка, але, і бачите, і допомога їм надходить. Туди постійно надходить допомога. Паж мечів. Постійно туди молодняк новий лізе і лізе. Одних вбили, ліквідували, бо ворога не вбивають, а знищують. І новий молодняк туди йде поповнення. І карта партнерства закохані, і це карта вибору і партнерства, і все. Все ж таки будемо сподіватися, що місто в оточенні і захоплене орками не буде. Але по ось цьому пажу мечів можна сказати, що надвигається дуже багато диверсійних груп. І є, мені чомусь так, ось так іде інформація, що зрадники і серед своїх, і місцеве населення може здавати, на жаль, оркам наші позиції. Так що, якщо мене дивиться хтось, хто близький із З С У, то хай вони будуть уважні, бо місцеве населення має камінь за душею, на жаль. На жаль, все ж таки, думаю, що оркам не вдасться окупувати місто, хоча шанси в них, бачите, достатньо великі, тому що туди йде дуже багато окупантів, ви розумієте, їм туди без кінця поставляють оце гарматне м'ясо, туз пентаклів, і, і зброю їм, і снаряди, все їм туди поставляється. Там дуже-дуже важкі запеклі бої, і в ті, тілами окупантів всипані оці поля, і але ж і нашими. Дуже великі втрати там українських солдат. На жаль, я трактую карти, як мені випадає. І, на жаль, окупанти якийсь шанс чекають, але все ж таки їх жде п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта втрати. Бачите, ось тут кубки розбиті, і це також плач на похоронах, і тут тоне окупант. Ні, я вважаю, що місто не буде окуповане на протязі тижня окупантами, які б ресурси їм не поставляли. Я сподіваюся, що все-таки їм не вдасться, і наші З С У будуть тримати місто. Ось ця четвірка пентаклів. На жаль, це лише таро-прогноз. Я бачу найбільш вірогідний варіант. Я не можу сказати, що це істина в останній інстанції, але все ж таки таро вказує на те, що на цьому тижні наші воїни втримають місто. І це дуже велика ціна. Давайте зробимо, я не знаю, чи є там місцеве населення в Соледарі, якісь все-таки є частково, тому що хтось вже здає позиції наших воїнів і співпрацює з окупантами. Місцеве населення, як воно до нашого, до наших З С У? Які в них, яке ставлення? Яке ставлення? Ось тут вже випадає, дивіться, десять жезлів, п'ятірка жезлів. Вони вже втомилися, вони вже не, хоч, не хочуть нікого. Вони хочуть, якби вже все закінчилось, щоб була добра новина про закінчення війни. І бачите, ось на дні паж жезлів, ой, вибачте, паж мечів цей знову випадає. Зрадники серед місцевого населення. Вони допомагають, будують плани оркам. На жаль, на жаль, місцеве населення несе саме на свою землю смерть. Я не скажу, що всі, але є зрадники, які допомагають окупантам, щоб шкодити нашим З С У. Ось так. Давайте подивимось для місцевого населення на цьому тижні. Місцеве населення. Дуже важко людям. П'ятірка пентаклів. Ну, це зрозуміло, бої йдуть. Місяць, немає світла, військові дії, холодно, смерть. Ну, дивіться, ви ж бачили, як я карти витягала? Вже ніхто не скаже, що я там щось підтасувала. Бо коли в від'їзді була, то так розклади вам записувала без штатива. Ось, місцеве населення, ну я не знаю, ну там повна, повна срака. Люди вимирають від війни, смерть.
Від війни, тому що ось король мечів, немає ніяк, одні переживання, дуже страшно їм, немає світла, немає тепла, ну взагалі нічого там для людей немає. Залишились тільки зрадники, які місцеві здають позиції наших військових. І ось, бачите, бачите, ну як тут, шістка пентаклів, за тридцять три срібники продають свою землю, я не знаю. Не знаю, що сказати. Кожному, як кажуть, Бог суддя. До нових зустрічей. Підпишіться на мій канал. Дякую за ваші донати, за ваші лайки, коментарі. Соледар, хто за Україну, тримайтесь. Бажаю вам захисту вищих сил, а всім зрадникам отримуйте те, що ви маєте отримати. До нових зустрічей.